Тиск води впав в багатьох районах. Зараз всі служби працюють для того, щоб відновити як електропостачання, так і водопостачання. Для цього нам потрібно ще трошки часу.
Розкажіть трошки детальніше про цей будинок, скільки зараз постраждало саме новину інформацію вже.
До нас спочатку звернулось 20 людей, потім 27 з цього будинку. Одна жінка по дорозі до шпиталю, жінка похилого віку, на жаль, померла. Всім іншим надається зараз медична допомога.
Чи можуть бути ще під завалами люди, чи всіх врятували?
Ми не можемо зараз сказати, ведуться зараз роботи, велике задимлення, частина будинку зруйнована, будемо робити обстеження, тільки після обстеження ми можемо вже чітко сказати. Сподіваємось, що під завалами людей нема, але гарантувати ми не можемо, тільки після обстеження можемо надати інформацію.
І скажіть, яка загалом ситуація по місту взагалі?
По місту ситуація складна. Більше 60, майже 70 ракет було знищено. Ця атака була комбінована, шахеди, ракети, крилаті ракети, також гіперзвукові ракети «Кінжал». Переважна більшість цих ракет була збита. Ми бачимо це уламки, які долетіли. Дякуємо нашим Збройним силам протиповітряної обороні, але тим не менш уламками нанесено велику шкоду, і це стосується і системи енергопостачання, і з цим також пов'язано зараз знижений тиск води в багатьох районах. Прошу всіх мешканців зараз з розумінням ставитися до цієї ситуації. Нам потрібно декілька годин для того, щоб відновити і електро, і водопостачання.
Дякуємо, дякуємо.